Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про задушні дні. Це дні, коли ми поминаємо душі, які померли. Я греко-католичка, тому розповім про традиції греко-католицької церкви. Отож, у нашій церкві кожна субота поминальна за душі. А якщо в твоєму місті є монастир, то в церкві при монастирі кожного дня є поминальні літургії, кожного ранку. І це прекрасно. Тому кожного разу ми можемо піти на літургію, а після того піти на цвинтар. Але є деякі суботи заупокійні, які виділяються церквою. Вони в цей момент ми молимося, вся церква молиться за усі душі усіх померлих людей. Перша субота – це є м'ясопусна субота за тиждень до Великого посту. Цього року вона буде сьомого лютого. Наступні три суботи підряд – це є друга, третя і четверта суботи Великого посту. Наступна заупокійна літургія у суботу перед Зеленими святами. Цього року це буде двадцять третього травня. Ну і, і усе. першого листопада – День усіх святих, але це римо-католицького обряду церква святкує. І якщо ви хочете, звичайно, ви можете піти і на літургію, і на цвинтар першого листопада. Але, ще раз повторюю, у нашій греко-католицькій церкві ми можемо ходити будь-коли. Та навіть літургії, коли ми займаємо літургії за померлу душу на дев'ять днів, сорок днів, рік, ми маємо в будь-який день навіть можливість наняти. Ну, звичайно, якщо у вашій парафії тільки по суботах літургія, то тільки в суботу. Є ще також сорокоусти, вони правляться тільки у часі Великого посту, що в середи і що п'ятниці. В кожній церкві є книжечка на вашу сім'ю, яку ви заводите. Там вписуєте імена усіх своїх померлих родичів і перед початком Великого посту шукаєте своє прізвище і даєте у церкві, щоб правили за душі ваших родичів. Дмитрієва субота, яка буде от завтра, вона не стосується України взагалі. Це традиція Росії на знак перемоги у тисяча триста вісімдесятому році московський князь Дмитрій Донской, перемігши татарську армію на чолі з ханом Мамаєм, сказав, щоб відправили літургію за упокій усіх душ тих вояків, які загинули в цій війні. І після цього кожного року оцю літургію провадили. А потім вирішили і провадити заупокійну літургію за всі душі. Отож, ця субота поминальна не є не те, що греко-католицького, а навіть українського походження немає. Це зовсім інша нація, ми не один народ, традиції наші різні. Отож, у нас є свої поминальні суботи. Якщо вибирати між Дмитрієвою суботою і римо-католицьким Днем усіх святих, я думаю, вибір очевидний.
Краще вже піти і вшанувати усіх святих, і помолитися за душі своїх родичів, ніж, зрештою, шанувати сатану, який пропагує весь світ, прибираючи свої будинки жахіттями.